Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо третю частину теми «Україна в умовах десталінізації», яка включає розділи «Антирелігійна кампанія», «Зміни в соціальній сфері», «Освіта і наука в роки десталінізації». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. В роки лібералізації, як це не дивно, значно посилилися гоніння на церкву і релігію, і антирелігійна пропаганда. Діяльність церковних організацій суттєво обмежувалася. Упродовж тисяча дев'ятсот шістдесят першого — тисяча дев'ятсот шістдесят шостого років в Україні скоротилася кількість церков і молитовних будинків з майже шести з половиною тисяч до чотирьох з половиною. Державні податки на релігійні громади сягали понад вісімдесят відсотків. У вищих навчальних закладах було введено обов'язковий предмет «Основи наукового атеїзму», а згодом відкриті були кафедри наукового атеїзму. Антирелігійна кампанія супроводжувалась порушенням законодавства. Віруючих звільняли з роботи через їхні релігійні погляди. У помешканнях прихожан проводилися обшуки. Священникам відмовляли у прописці за місцем їхнього проживання. Відбувалися певні покращення в соціальній сфері. Згідно з постановою від двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року тривалість відпустки по вагітності збільшилась з сімдесяти семи до ста дванадцяти днів. п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року був прийнятий закон про державні пенсії. Чоловіки отримували пенсію з шістдесяти, жінки з п'ятдесяти п'яти років. Вказувався мінімум і максимум пенсії. Однак існували і персональні пенсії. Середньомісячна заробітна плата робітників зросла вдвічі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році було запроваджене щомісячне грошове авансування праці колгоспників. У липні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, як було вказано вище, було прийнято закон про пенсії і допомогу членам колгоспів. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році було проведено грошову реформу. Гроші, що перебували в обігу, обмінювалися у співвідношенні десять до одного.
Однак реформою влада намагалася приховати девальвацію. Спочатку ціни зросли на базарах та колгоспних ринках, а згодом і в державній торгівлі. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році масло та м'ясні продукти здорожчали на тридцять відсотків, а заробітна плата залишалася незмінною. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році скоротилася тривалість робочого дня у передвихідні та святкові дні. Встановлено шестигодинний робочий день для підлітків віком шістнадцять-вісімнадцять років. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році була прийнята постанова про розвиток житлового будівництва в ес ер ес ер. У цьому документі ставилось завдання найближчим часом, за десять-дванадцять років, забезпечити кожну сім'ю окремою квартирою. Почалась переорієнтація у житловому будівництві на спорудження будівель за типовими проектами, без надмірностей. Це дало змогу значно збільшити темпи будівництва. Так, якщо за тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий роки загальна площадь введених у дію житлових будинків в Україні становила шістдесят два мільйони квадратних метрів, то за тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий — тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий роки більше шістдесяти шести мільйонів квадратних метрів. Нестачу житла повністю ліквідовано не було, проте гостроту житлової проблеми значною мірою вдалося зняти. У цих будинках, які отримали в народі назву хрущовки, люди живуть і донині. В умовах розгортання науково-технічної революції радянське керівництво вважало за доцільне виділяти більше коштів на освіту, ніж у попередні роки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році уряд скасував оплату навчання у середній та вищій школі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році під час обговорення проєкту реформи школи знов активізувався процес русифікації освіти. Влада дала батькам право самим вирішувати, якою мовою мають навчатися їхні діти. Через рік наказом Міністерства освіти У Ер Ес Ер російська мова проголошувалася у школі обов'язковою, а українська вивчалася лише за бажанням. Внаслідок такої політики в республіці почала скорочуватись кількість українських шкіл. Протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот шістдесят шостого років вона скоротилася більше як на дві тисячі. У середньому на одну українську школу припадало сто дев'яносто учнів, а на кожну російську – п'ятсот двадцять чотири. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого По тисяча дев'ятсот шістдесятий рік бюджетні витрати на науку зросли у три рази. Академію наук У Р С Р з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік очолював Олександр Паладін, а з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Борис Патон. На початку шістдесятих років Академія наук У Р С Р об'єднувала понад п'ятдесят науково-дослідних установ, де працювала двадцять одна тисяча осіб. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році у Фізико-технічному інституті Академії наук У Р С Р було побудовано найбільший у світі на той час прискорювач електронів. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році отримані перші штучні алмази. Відомий хірург Микола Амосов здійснював розробку нових методів лікування серцевих захворювань. Значними були досягнення української науки в галузі кібернетики. Зокрема, відзначився академік Віктор Глушков. Відзначився також фізик Микола Боголюбов. Україна внесла суттєвий вклад у космічну програму С Р С Р. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році був запущений перший штучний супутник Землі. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Юрій Гагарін вперше побував у космосі. одинадцятого-п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року полетів у космос перший український космонавт Павло Попович. Але основні досягнення Ен Те Ер були упущені. Провали в економіці значно зменшили популярність Микити Хрущова в народі, а безкінечні хрущовські реформи втомили еліту. І у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році серед вищого партійно-господарського керівництва С Р С Р виникла змова з метою усунути Хрущова з посади. Жовтневий тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року пленум Це Ка Ка Пе Ер Ес звільнив Микиту Хрущова з посади за волюнтаризм. Першим секретарем Це Ка Ка Пе Ер Ес був призначений Леонід Брежнєв, головою Ради міністрів Олексій Косигін, головою Президії Верховної Ради С Р С Р Микола Підгорний. На завершення нагадаємо основні дати. четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року запуск першого штучного супутника Землі. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Колгоспники почали отримувати паспорти.
шостого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року відкриття Київського метрополітену. першого січня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року початок грошової реформи. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року політ у космос Юрія Гагаріна. одинадцятого-п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року космічний політ першого українського космонавта Павла Поповича. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік, чотирнадцятого жовтня, звільнення Микити Хрущова з усіх посад. Першим секретарем Ц К К П Р С став Леонід Брежнєв. Отже, третя частина лекції на тему «Україна в умовах десталінізації» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!